Як, мої любі сонечки, працює енергія провідника? Пам'ятаємо провідника світла та любові. Я не говорю зараз за астральних майстрів, ментальних, це зовсім інакше. Провідник світла та любові – це та душа, яка з'єдналась з Творцем і проявляє його світло на землі. Тобто є його провідником. Так от, мої любі сонечки, не через релігію, не через різні егрегори, а напряму. Це є провідник світла та любові. І от коли, наприклад, душа звертається до такого провідника, що починає відбуватися? Перша умова, звичайно, чи ця душа готова прийняти Творця, чи ця душа приймає провідника, тому що зразу ж маєте знати, що робота енергетична тоді неможлива. Ну, уявіть собі, вас не приймають, не приймають Бога, як можлива тоді енергетична робота? Ніяк. Ну, як ви можете працювати з людиною, яка не готова війти в ваше поле? І люди, більшість людей, які ще сплять, вони впевнені, що за них провідник все має зробити. Так як колись було і зараз є через різні релігійні егрегори, коли нічого не потрібно робити, можна написати там список душ, себе, щоб за тебе помолились, за тебе все зробили, але це зовсім інакші енергетичні відносини. Так от, коли душа звертається до провідника, а це вже портал, потік світла, уже трансформовано багато карми, тобто в провідника вже є тіло світла, і через це тіло світло провідник, якщо душа приймає Бога та цього провідника всім серцем, він цю душу переводить на вищі рівні вібрації. Що відбувається? Відбувається те, що у душі, яка приймає і готова до цих змін, в неї змінюється реальність. Ну, до прикладу, щось болить у цієї душі, так, вона не знає, як це трансформувати. Провідник направляє, вона входить в поле провідника, і вже через фізичний світ проявляються різні рішення цієї ілюзії. Тобто, але це вже залежить рішення від того, на якому рівні знаходиться ця душа. Тобто на фізичному рівні ця допомога може бути навіть через оперативне втручання, якщо це душа ще там дуже сильно, вже прям низька вібрація, і дуже сильно ще душа в цьому є. Тобто в неї, але ця операція пройде успішно, тобто зміниться реальність замість того, щоб пройти неуспішно. Тобто, якщо на більш вищих рівнях і душа вже теж приймає більше світло, то вона, звичайно, це трансформує, можливо, навіть без там медикаментів, тобто само воно починає проходити і трансформуватись. Тобто залежить все від рівня того, хто приймає цю вищу енергію. І реальність буде саме такою, на якому рівні свідомості ця душа, мої любі сонечки.